Вітаємо на каналі Друзі за смаком! У цьому відео ми приготуємо чудову страву вихідного дня – французьку ніжну вершково-сирну картопляну запіканку гратен. Для себе я відкрила чудову формулу харчування, яка поєднує як страви здорового способу життя, так і для душі. У будні дні їм корисні страви, а у вихідні влаштовую собі свято та дозволяю приготувати щось більш цікаве. До гратена мені пасував цього разу салат капрезе. Почнемо приготування з нарізки картоплі слайсами приблизно в 2 мм. Щоб гратен запікся швидше, картоплю спочатку потрібно проварити у вершках, яким ми надамо аромат за допомогою часнику, гілочки шавлії або чабрецю та третини чайної ложки мускатного горіху. Солимо, перчимо за смаком. До речі, картопля та шавлія такі ж найкращі друзі, як помідор з базиліком. Коли вершки почнуть кипіти, додаємо в них картоплю та проварюємо приблизно 7 хвилин. Вершки мають повністю покривати картоплю. За необхідності додайте ще. Форму для запікання рясно змащуємо вершковим маслом. Та починаємо викладати картоплю в форму, пошарово чергуючи з сиром. Сир вибирайте за власним смаком, щоб він гарно плавився. Мені подобається гауда. І наполегливо рекомендую хоч трішечки додати пармезану. Кількість інгредієнтів, а також інші корисні посилання, як завжди, в описі під відео. Повторюємо шари до закінчення картоплі. Також викладаємо всі вершки. І зверху добре присипаємо сиром. І ще один висновок зробила в процесі приготування. Краще брати форму більш широку і не накладати дуже високо. Випікаємо при 180 градусах приблизно півгодини. Буду вдячна за вашу підтримку. Є питання по рецепту, пишіть в коментарях. Приєднуйтесь до нашої спільноти «Друзі за смаком». До наступних рецептів!